Одна хмара пішла. Бачите, яка стоїть туди хмарище. А ззаді он підходить, гремотить. Гарно так гримить. Зараз покажу ту. О, бачите, яка підходить грозище, хмарище. І там вона гримить. А дощ там періщить. Зараз ось вийдемо, покажу. Ось така хмара. Сонечко. Сонечко. Вон, бачите, як лє там. Туди он. Прямо стіною стоїть. О, чорно як. Гроза. Люблю грозу в начале мая. А що ж там робиться? Яка хмарище стоїть. О, хмара на той край така стоїть. Грозна. Гримить. Ось так. Туди. О, як. З усіх сторін обійшло. Ось таке. Так що така погода у нас сьогодні. Суперська. Ну і як вам дощ? Лушперить. Ось який. Хмарка невеличка, а дощ періщить. Ось так. Дає дрозда. Що робиться?
Стіна гримить, гроза. Ось це що. Ля. Зараз буде шандарахкать. Гримить. Ось так. Град. Ну, дивіться, який завбільшки. Оце град такий був. Капець. Ну, він секунду пройшов і вже немає. Потягло десь туди. Там уже сонечко, вон, бачите, виясняється, там он, а там он туди пішла хмара. Хмара туди. Ще й райдуга є. Вон, бачите, яка красива. Гарна така. Її не дуже видно. Навіть дві. Друга вище. Дві райдуги. Ось так.